Audi Q вісім, двигунчик у нас опущений, точніше не опущений, а демонтований. Демонтований двигун у нас. Е, Значить, е, для чого ми демонтували цей двигун? Не повірите, не для того, щоб його ремонтувати, а для того, щоб це у нас Америка. Е, Машинка у нас получала по передній частині, нам з малярного відділу передали даний автомобіль для того, щоб ми демонтували цей двигун, тому що тут у нас робились лонжерончики, тянулись, фарбувались там і так далі, робилась геометрія по автомобілю. Геометрія зроблена, двигунчик ми зараз будемо ставити назад. М, Легеньке обслуживання зробимо по двигуну, там поміняємо ремішок, натяжну станцію, там пару фланчиків там і так далі. Але в цілому по двигуну все окей. Тому, друзі, хто не в курсі, у нас е, є наш TikTok, оставимо в описанні по малярним роботам. І ви можете приганяти автомобілі свої на повний комплекс, комплекс обслуговування. Це пофарбувати, м, е, технічку зробити, помити, шиномонтаж, розвал. Коротше, є все. Пригнали машинку, під ключ вам можемо все зробити, щоб ви не думали, що далі, куди їхати і що далі робити. Тому, друзі, звертайтесь, кому треба, обов'язково вам допоможемо.